Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас той самий T26E3 Eagle 7, який скоро буде в івенті. Його можна отримати буде. Це СТ 7 рівня, преміум. І давайте подивимося, як наш герой буде сьогодні на ньому грати. В команді противника бачимо, що є два важких танка, два середніх танка і три ПТСАУ. Наш герой їде на стандартний напрямок для СТ. Ну і як бачимо по міні-карті, що вся команда також їде сюди, окрім однієї ПТСАУ. 6,4 стандартний КД для цього середнього танка. І тут ми вже бачимо, що М4А1 теж на цій позиції. До речі, хочу сказати, що наш герой достатньо високо підіймається, йому, в принципі, можна було отак от в коромочку стріляти, спокійно, не підставляючись під постріли ворогів. Але, тим не менш, він грає і він сам знає, як йому грати. Супер Хелкат, до речі, тут. І, скоріш за все, а от максималочка 281 щойно вилетіла, всі побачили. Достатньо комфортне КД, чомусь Лев якось проігнорив Супер Хелката, але Супер Хелкат також вже відправляється в ангар. АМХ 46, ПТСАУ. Хотів наш герой зробити постріл в НЛД, але скоріше з цієї позиції можна було давати в лючок. Стосовно гри на цій СТ. Достатньо комфортно грати навіть проти 8 левелів, і це видно по цьому бою, що в принципі всього вистачає. В певних моментах треба, звісно, підрубати голду, тому що дещо інколи не вистачає якогось, наприклад, бронепробиття, але комфортна гармата, достатньо точна. І в івенті, якщо комусь він потрібний, можна буде і легко його забрати. Залишається в команді противника два важких танки. Ось тут знищувач. І навіть зони підсвічуються червоним, але все одно наш герой пробиває. Іс третій також тут вкатує, але Іс третій вже трошки побронявіший. І Ісу 152 просить допомоги. А наш герой стоїть собі з дистанції, він зараз не в засвіті, стоїть собі і накидує. І це, в принципі, правильне рішення. Чому? Тому що Грати з дистанції правильно, тому що якщо ви десь залишаєтесь, наприклад, в кінці бою, самостійно грати, наприклад, проти двох або трьох танків противника, то хітпоінти, які залишаються у вас, наприклад, якщо ви шотний, то, скоріш за все, витягти перемогу не вийде. А якщо у вас full HP, то тоді шанси просто космічно зростають. І бачите, як тут Скорпіон грає. Давайте подивимося, але справа в тому, що Скорпіон фуловий. Він зараз зробив постріл на адреналіні, причому, і кидешиться собі далі. Але на місці Скорпіона потрібно було грати більш агресивно, тому що Скорпіон міг вкатити, дати два постріли і мінусанути нашого героя. Якщо б він навіть просто вкатив і спробував дати в корму фугас, то, скоріш за все, ну, взагалі не було б у нас нашого героя. Але грає як грає. Навіть зараз, для того, щоб забрати нашому герою Скорпіона, треба зробити як мінімум два постріли. А Скорпіон, ну, не знає, не вміє рахувати, мабуть, не знає характеристики танків, що в танка 6 секунд КД. І він його просто не пушить. І отакі справи, друзі. Залишається один єдиний Скорпіон, два важких танки в команді союзників, ну і наш середній танк, і відправляє Скорпіона своїм пострілом в ангар. Комфортний танчик, буде івент. Я гадаю, що маєте всі забрати. 3369 шкоди, два фраги зроблено в цьому бою. Це медалька майстра, медаль Лихвеслайхо. Це знищити треба два танки противника в одному бою, керуючи середнім танком. Ну і танки мають переважати тебе на порядок. Тобто, якщо ти граєш в сьомому рівні, то танки мають бути восьмого рівня. За такий бій наш герой отримав 102 тисячі срібла, звісно, ну і це топ по дамагу. Давайте подивимося стосовно Скорпіона. Скорпіон на другому місці має 62% перемог, друзі, на 13 тисяч боїв. Це достатньо багато, але справа в тому, що цей Скорпіон чомусь не зіграв на 62%. Тут 58-15 на 17 тисяч боїв, 49, Пантера 44 має 50% боїв, перемог. Іс третій 43. Ну тут, в принципі, зрозуміло. Суперхелкат 50%, а AMX 52-36. Стосовно нашого героя, давайте подивимося, 54% на 82 тисячі боїв, друзі. 82 тисячі боїв. Ісу в команді союзників має 51%.
Знищувач 51, Льова 53%, майже 54% на 37 тисяч боїв. Індіан 48, Супер Хелкат 52%, але 6 тисяч зіграно боїв всього. Ну і Пантера має 43-54 на 8 тисяч боїв. В принципі, по Пантері все було і видно. Отакі, друзі, справи, тому коли виходить івент, можна прочитати в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, підписуйтесь на YouTube, ставте лайки і пишіть ваші коменти. Всім вам гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока!